І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду
Українською мовою шепотіти, гомоніти, цвинькати, болкати, обертати язиком, лопотати, промовляти, голосити, барабанити, тараторити, висловлюватись, щебетати, базікати, бормотати.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співала, нам казки казала, у тій мові нам минувшість нашу відкривала. Отому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Правіків течія, така життєдайна і праведно чиста.